Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами повторимо нашу вокальну вправу, яку ми вже колись починали вивчати. Вона називається «Бігла миша». Куди ж вона бігла, та миша? Вона бігла через міст та й змочила в воду хвіст. І звучить ця вокальна вправа отак, давайте послухаємо.
Бігла миша через міст, та й змочила воду хвіст. Бігла миша через міст, та й змочила воду хвіст. Бігла миша через міст, та й змочила воду хвіст. Бігла миша через міст, та й змочила воду хвіст. Бігла миша через міст, та й змочила воду хвіст.
І дивіться, як вона співається, да? З верхньої нотки. Бігла миша через міст, і куди йде мелодія? Униз, да? Та й змочила в воду хвіст. Ми з вами сьогодні також поспіваємо цю вправу. Куди йде мелодія? Ну, давайте згадаємо ще раз. З самого верхнього звуку, да? І ми потрішечки спускаємося куди? Донизу. Тож співаємо. Бігла миша через міст, та й змочила в воду хвіст. Молодці. Бігла миша через міст, та й змочила в воду хвіст. Бігла миша через міст, та й змочила в воду хвіст. Бігла миша через міст, та й змочила в воду хвіст. Отака вокальна вправа у нас. А ще хочу, щоб ми з вами повторили сьогодні вправу «А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті». Тож давайте повторимо, як вона співається. Ми не будемо нікуди торопитися, да? Поспішати, ми будемо гарненько відкривати ротик. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Молодці.
А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Молодці. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Молодці. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Дивіться, це моя киця, її звуть Іриска. Вона прийшла їсти. Іриска. Та хай собі їсть. І ще хочу з вами згадати пісню, яку ми вже співали з вами. І має вона назву Цуценя. Давайте згадаємо, цуценя у нас яке. Мала цуценя веселе, да? Є у мене цуценя, разом з ним
Одна сім'я,
весело гуляємо, радісно стрибаємо. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе. Другий куплет. Сонце нам всміхається, песик набавляється.
Теплим ніжним дотиком щиро ми торкаємося.
Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав,
Любиш ти мене, гав-гав-гав,
люблю я тебе. Гав-гав, люблю цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав,
люблю я тебе.
гав-гав-гав.
Гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе. Тож до нових зустрічей, співаємо разом. Па-па!